Амігос та їхні дружини. Я вітаю вас на каналі Prognoz UA. Тому, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставляємо вподобайки відео та пишемо свої коментарі. Футбол, чемпіонат Європи U-21. Англія, Нідерланди. Друзі, ну, взагалі в таких матчах дуже важко щось спрогнозувати. Ну, але це для аматорів. Ми можемо все. І незважаючи на те, що лідер збірної Голландії буде пропускати матч через червону картку, мій прогноз. Отже, Англія, Нідерланди. Прохід, саме прохід збірної Нідерландів за 2 і 3. Я вважаю, саме оптимальний варіант. Друзі, а я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Хай щастить.